У Кременчуцькій міській публічній бібліотеці пройшов бібліочелендж на повітряній кулі до цікавого світу. Діти знаходили відповіді на запитання за різними галузями знань. Також відбулось нагородження переможців та учасників всеукраїнського конкурсу «Конституція для всіх» і великих, і малих. Як пройшов захід та які враження отримали діти, дивіться далі.
Наприкінці вересня уся Україна щорічно відзначає День бібліотек. З цієї нагоди відділ обслуговування дітей Кременчуцької публічної бібліотеки організував бібліочелендж. Взяти участь у ньому змогли всі охочі.
Бажали ми створити не тільки цікаву інновацію, ось наш бібліочелендж, який ви бачите на повітряній кулі до цікавого світу, але й прикрасити якось наш бібліотечний простір і зробити його більш цікавим для наших читачів.
Наймолодші – найактивніші. Семирічний Даня був найменшим учасником конкурсу, але його це ні краплі не лякало.
Доставал бумажки и короче, мы там решали и повітряну кулю поднимали.
Любов до книг дітям змалечку прищеплюють саме батьки. Наразі вони особливо підтримують проведення подібних заходів, враховуючи те, що діти майже увесь час проводять за онлайн-навчанням.
Ми кожну середу приходимо в бібліотеку, тут відбуваються майстер-класи і також беремо додому книжечки. Дитині це дуже подобається, тому що зараз онлайн-заняття тільки біля комп'ютера, а тут можна і поспілкуватися з дітками, і позайматися.
На заході також нагородили переможців та учасників всеукраїнського конкурсу «Конституція для всіх» – і великих, і малих.
Національна бібліотека України для дітей проводила конкурс з правового просвітництва «Конституція для всіх і великих і малих». Діти повинні були в стихотворній формі розповісти статті з Конституції України.
Я розповідала вірш. Людям воля і свобода, хто як хоче, так живе, і ніхто не забороне, бо свобода головне.
Усього серед кременчужан 5 переможців. Усі вони – читачі відділу обслуговування дітей. Серед них є навіть одне гран-прі.
Я полюбляю сама там в класі, по школі робити конкурси, також приймати у них участь мені було цікаво, я була зацікавлена в цьому конкурсі.
Також участь у конкурсі взяв маленький Єлисей з Краматорська. Хлопець дуже сумує за рідними, але це не заважає йому вчити вірші та відволікатись від нелегких подій сьогодення.
З Краматорська, там бабушка і дедушка. Щоб не вибухнув Чорнобиль, щоб не сталося біди, дбати треба про природу, про озера і річки.
Діти отримали купу позитивних емоцій та вражень, а переможці конкурсу ще й подарунки від Полтавської обласної дитячої бібліотеки. Організатори бібліочеленджа обіцяють, що будуть і надалі радувати своїх читачів подібними заходами. Вікторія Максимович, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.